Привіт! Це відео про те, що реально думають про українців у Європі. Без глянцю, без прикрас, від «дякуємо, що ви сильні» до «скільки ще вас тут буде». Польща, Італія, Німеччина, Чехія. Чотири країни, чотири різні погляди. Поїхали! У дві тисячі двадцять другому Польща стала фактично другим домом для мільйонів українців. Люди відкривали двері, школи, будинки. Але в двадцять п'ятому ситуація вже зовсім інша. тридцять п'ять відсотків поляків негативно ставляться до мігрантів з України. сорок три відсотки вважають, що українці мають забагато прав. У Кракові та Варшаві є райони, де українців більше, ніж місцевих. Це створює соціальний тиск і роздратування. Часто лунають репліки: ми вам дали все, а ви працюєте в чорну і ще щось вимагаєте. Наші стоять у чергах, а ви без черги на житло. Також є і ті, хто негативно ставляться через історичні відносини. Волинь, операція Вісла, ну і славнозвісний образ українця-нелегала з дев'яностих. І навіть якщо ти нормальний, чесний з документами, тебе можуть сприймати як ще одного без паперів. А взагалі, польське суспільство сприймає нелегалів як проблему. Легалізація – це ключ до поваги та нормальних відносин. Ну а якщо ти не впевнений, чи маєш підстави для карти побуту, пройди наш тест під відео. Якщо все ок, ми візьмемо під супровід і доведемо до результату. Італія. Італія – це країна контрастів. Тепла, емоційна, але з чітким поділом. Свої, чужі. За статистичними даними, сімдесят відсотків українців Італії у догляді або домашній праці, сорок п'ять відсотків працюють без контракту, один з трьох не має стабільної легалізації. Якщо ти доглядальниця, яка мовчки працює, все окей. Якщо ти працівниця без документів і з характером, ти вже небезпечна. Є історії, коли сусіди викликали поліцію через нові обличчя в під'їзді. Але історично так склалося, що Італія приймала багато мігрантів з Румунії, Філіппін, Албанії. Але українці з чотирнадцятого по двадцять другий – це вже нова хвиля, до якої ще не всі звикли. В Італії тебе не будуть відкрито виганяти, просто будеш завжди зайвим у кімнаті. Хочеш ставлення як до свого? Говори мовою, працюй легально, не мовчи про свої права. Без цього твоє життя тут буде під питанням щодня. Німеччина. Німці дуже точні. Все має бути по закону. Останнім часом різні видання пишуть про міграційну втому та про те, що соціальні служби перевантажені. Якщо заглянути в статистику, в Німеччині проживає близько одного мільйона українців. шістдесят відсотків без знання мови, тридцять відсотків змінювали роботодавця більше двох разів на рік. Якщо заглянути в ще цікавішу статистику, то один з п'яти німців вважає, що українці зловживають допомогою. Реалії такі: ти не говориш німецькою, тебе сприймають як людину без волі до інтеграції. Не дотримуєшся розкладу, тебе вже записали як ненадійного. Німеччина має досвід з мігрантами з Сирії, Туреччини, Африки. І українці тут випробування на відповідальність. Особливо жорстка реакція може бути в Баварії, Саксонії або Франконії. Німеччина дає шанс, але без права на хаос. Тут усе про відповідальність. Робота, порядок, мова. Якщо ти не виконуєш правила, ти просто ще одна проблема в очах системи.
У Чехії багато українців ще з двохтисячних. Тут же є своя діаспора, і тому багато хто чекає, що ти будеш як ті старі українці. Працьовитий, мовчазний, надійний. Понад шістсот тисяч українців проживають у Чехії. сорок сім відсотків без чеської мови, сорок один відсоток працюють через агентство. Якщо ти інтегруєшся, тебе поважають. Якщо постійно шум, скарги, конфлікти, швидко втрачаєш довіру. Історично Чехія приймала українців ще з дев'яностих, тому багато хто з місцевих має знайомих або колег з України. Тому у Чехії головне – не заважай. Вчи мову, працюй стабільно, і тебе поважатимуть. Бути українцем – це вже повага, але в Європі однієї сили духу недостатньо. Тут повага не на словах, а в мові, контрактах і діях. Або ти стаєш частиною системи і легалізуєшся, або залишаєшся тим, кого терплять, поки не набриднеш. Став лайк, підписку і напиши, як до тебе ставляться в країні, де ти зараз.